Нещодавно я зустрів дівчину моєї мрії. Ми зустрічалися часто, ходили в кіно, просто прогулювались, але того всього було мені замало. Я хотів бачити свою Яну постійно, а не тільки на побаченні. Тому я вмовляв вийти за мене заміж якомога раніше. Для чого тягнути? Ми ж кохаємо одне одного, в спільному житті будемо пізнавати ще більше одне одного. Нам ніколи не буде нудно. І мої все ж таки докази подіяли. Зовсім скоро ми одружилися. Коли я привів Яну знайомити з моєю мамою, дівчина їй не сподобалась. Про це вона сказала одразу, навіть не прикриваючись. Яна навідріз відмовилася жити з моєю мамою. А так було б краще, адже у нас двокімнатна квартира, одна кімната нам, одна мамі. Але наречена навіть слухати не хоче. У неї в гуртожитку є кімната, там і будемо жити, наполягала моя тут дівчина. Після весілля я перебрався жити до Яни в гуртожиток. Взагалі, мені гуртожитки не подобаються, і я ніколи не думав, що мені прийдеться там жити. Найперше це те, що туалет і ванна кімната на 4 сім'ї. Спочатку я навіть митися там не міг. Все мені було бридко. Оті таргани навколо, як люди там живуть і спокійно до цього ставляться, я не розумію. Яна на таке взагалі не звертає уваги. Говорить, мовляв, нікого ще не з'їли, та й вивезти їх неможливо, адже навколо бруд. З однієї сторони живуть чоловік і жінка, які постійно п'ють, а потім до півночі сваряться, хоч поліцію викликай. З іншої – сім'я з маленьким хлопчиком, який ночами постійно плаче. Спати не дає не тільки своїй мамі, але й нам. А ще з тим сусідом-пияком у мене якось виник конфлікт. Намагався серед ночі втихомирити його. Відтоді він мене не злюбив. Всякий раз намагається образити, щоб знову виясняти зі мною стосунки. В той гуртожиток мені навіть йти не хочеться. Я пропонував дружині орендувати квартиру, а кімнату здамо квартирантам. Так ні, Яна не хоче. Говорить, мовляв, вона звикла до своєї кімнати і нічого міняти не збирається. Це якби ми купили квартиру, то так, згодна, а наймати – це ще більші витрати. Мама мені пропонує, щоб ми жили з нею. Говорить, що поганого слова на Яну не скаже. Тільки б її син добре влаштувався і не мучився, як зараз. Та дружина і слухати не хоче про переїзд. Нещодавно Яна попросила подумати про дитинку. Їй здається, що малюк зміцнить нашу сім'ю. Та я згоден на дитину і сім'ю свою. Але як подумаю, в яких умовах житиме мій малюк, то ні, я поки що не готовий.
Постійні крики за стіною зроблять мою дитину нервовою. І хто за це буде відповідати? Іноді мені хочеться розлучитися. Не тому, що я не кохаю свою дружину чи вона мені набридла. Зовсім ні. Я просто хочу кращих умов для життя. Щоб моя дитина зростала спокійною і розбирання за стіною до нас не доходили. Не знаю, скільки я ще витримаю в таких умовах, але мої нерви вже на межі. Яна те помічає, але на жодні компроміси йти не хоче.